Сьогодні ми повертаємося з Покровського напрямку і зупинилися на кордоні області після того, як передали 15 бригадам все необхідне. FPV-шки, комплексні реби з рамами, обігрівачі, позиції по нічним мавікам, позиції по багатьом-багатьом речам. Ви бачили в Києві, що лише цього тижня ми передаємо на суму 47 мільйонів. Більше, ніж на 1 мільйон євро. І дуже приємно, що це є частиною нашого плану дій. Кожен день ми маємо робити не заяви, не звернення, не розрахунки на партнерів чи будь-кого. Ми маємо робити свою роботу. І ніхто, крім Збройних сил України, не здатен буде врятувати Україну, зберегти Україну і забезпечити перемогу. А для цього ми маємо не пенсії багатосоттисячні виплачувати прокурорам, не на 40% суддівське забезпечення збільшувати, не красти гроші в бригад з 30% ПДФО, а робити кожен свою справу, щоб посилити забезпечення воїна. Що таке забезпечення? Це дуже легко. Воїн повинен мати вичерпний перелік, який він має отримати негайно після мобілізації. Думаю, що зможу донести ці побажання воїнів для тих, кому це потрібно. А своїм глядачам підписуйтесь, ставте лайки, бо ми з вами спільно робимо дуже круту і дуже корисну роботу. З Донецької області Петро Порошенко. Вам вітання. Слава Україні!